Вітаю! Я Анастасія Лучицька і зараз коротко про погоду. шістнадцятого травня в області дощитиме. У Черкасах буде сімнадцять градусів тепла вдень та дев'ять вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці небо буде вкрите хмарами. Тут синоптики прогнозують до одинадцяти градусів вдень. Вночі стовпчики термометра опустяться до шістдесяти з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші сонце не з'являтиметься за хмар. Температура вдень п'ятнадцять градусів, вночі вісім. На жителів Сміли та Чигирина очікує похмура погода. Тут чотирнадцять-шістнадцять градусів вдень та вісім вночі. А я бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе. Побачимось на телеканалі ВІККА.